Усім привіт! Слава Україні! 461 доба війни, ще 40 днів і буде 450 діб, як триває повномасштабна війна Росії проти України з нападом зі всіх сторін. Зараз переважно бойові дії точаться на Донбасі, на сході України та на півдні. З півночі орків вдалося вибити, які наступали з боку Білорусі та з боку Росії, там, на півночі Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Там їх вибили. Залишилось чуть-чуть території Харківської області, Донецька, Луганська і Запорізька, Херсонська області. В цій області ще в цих областях ведеться бої. Після останніх подій, от ви ж чули про атаку безпілотниками по Москві, про захід руського добровольчого батальйону на територію Білгородської області. Мене виникло цікаве питання: а що роблять українці, які свого часу виїхали в Росію? А таких українців за різними оцінками нараховується близько 10 мільйонів людей. Ви представляєте цю цифру? Фактично це чверть від всього населення, яке зараз ще до війни було у самій Україні. Тобто 40 мільйонів живе в Україні і 10 мільйонів плюс живе в Росії. І ці люди ніяким чином у цій війні не беруть участь. Верніше, беруть участь з боку російських загарбників. Вже не один раз потрапляли вони в полон до наших. Це не тільки жителі, мешканці тимчасово окупованих територій Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської області, і Криму. Це і люди, які раніше виїхали на заробітки, когось ще за Радянський Союз виселили в Сибір, хтось сам добровільно поїхав туди. І ці люди в більшості своїй, на жаль, підтримують путінський режим, путінську агресію проти рідної України. Причому за різними оцінками, ось цього 10-мільйонного населення України в Росії близько 2 мільйонів ще досі розмовляють українською мовою. Але вони чомусь асимілювались з країною загарбники та всіляко підтримують агресора. Невже вам так от ця російська пропаганда проїла мозок? Ведь навіть на заборони, які використовує російська влада для доступу соціальних мереж, і різних сайтів, новинних засобів в інтернеті. Багато хто вміє користуватися і VPN, і іншими засобами для того, щоб все одно отримувати різнопланову інформацію, доступ і до соціальних мереж, які заблоковані на території Росії, і до інформації з заблокованих сайтів. Все це доступно вам. І про це казати, що ви не маєте доступу до цього, не можна. Все це дуже неважко налаштовується, і цей доступ можливий навіть в Росії, яка є тоталітарною державою, яка наразі веде повномасштабну війну за знищення України. Ну, а ми, в свою чергу, боремося за існування України як держави, за існування України як нації. До речі, українці є нація. Не народність, не національність, а нація. Нація, яка народилася в цій страшній боротьбі зі страшними втратами. І ми це право вибороли і маємо повне право називатися нацією. Так от, 10 мільйонів українців. До речі, компактні місця проживання, вони навіть в Вікіпедії їх можна подивитись, почитати. Це Санкт-Петербург і навколишні окресності. Там, ну, в самому Санкт-Петербурзі до 100 тисяч українців живе. Дуже багато населення, до 40% населення живе в Амурській області, в Дальньому Сибірі, який виходить до берегу Тихого океану. Там в багатьох місцях навіть до 50-60% населення це саме українці. А там їх живе чимало, там десь до 4 мільйонів людей оцінюють кількість українців, етнічних українців, які там живуть. Велика популяція українців на Кубані, це Ростовська, Таганрог, там все це між Азовським морем та Каспієм. Вся ця територія досить високим кількістю українців заселена. До речі, багато хто з них досі розмовляє українською, співає українські пісні, але чомусь ні слова в підтримку своєї батьківщини. Багато живе і на Слобожанщині, це на північ від Харкова, на схід від Сум, на північ від Чернігова. Ця територія, Слобожанщина, до речі, куди саме заходили підрозділи Руського добровольчого корпусу, які там навіть вже оголосили набір у свої війська для штурму Москви. І там вони отримали досить суттєву підтримку. І багато хто там на великий подив згадав, що він українець, він вміє спілкуватися українською мовою, але чомусь багато хто з них досі мовчав, і багато хто після отримання повісток безропотно йде у російське військо і йде вбивати українців в Україну, будучи самим українцем. І ці люди мене викликають дуже-дуже великий подив. Хто ви? Ви точно українці? Чи, може, ви люди без нації? Орки? Стали орками за ці роки, що вас асимілювала Московщина? Ну, тоді ви викресліть, скажіть, що ми не українці. Але після перемоги в цій війні настане час, коли Росія почне розпадатися на більш мілкі держави, там Татарстан може відколотися, Чечня, інші кавказькі народності, ті ж удмурти, ті ж народності Поволжя. І встане питання, а хто ви, ті люди, які називалися українці, які досить багато живе у тій же Росії? Хто ви? Кого ви підтримуєте і чим ви займаєтесь? До речі, багато з вас після закінчення війни, після того, як Росія почне період цього напіврозпаду, будуть вимушені залишитися без заробітку, тому що будуть дуже-дуже складні часи для цієї Російської імперії. Грошей не буде, роботи не буде, країна повинна виплатити буде Україні досить велику кількість грошей у вигляді репарацій за знищення людей, за знищену інфраструктуру, за ту шкоду, яку загарбники нанесли на територію України. І це ринок, на який ви їхали в ту ж Москву, Петербург, на північ, на газові та нафтові станції, вони будуть досить суттєво скорочувати свій штат і, скоріш за все, ви потрапите в цю категорію як людей, як неблагонадійних, тому що ви є етнічними українцями. Вас будуть звільнювати в першу чергу. Що ви будете робити? Будете повертатися в Україну? Ой, навряд чи вас тут будуть зустрічати з квітами, обнімати. Скоріш за все, ви тут потрапите, ну, можливо, навіть вас сюди навіть не пустять. Особливо тих, хто отримав російський паспорт.
Укорінився, забув свою мову. Вас тут уже ніхто не чекає. І без вас Україна відбудується. На жаль, або на щастя, ми відбудуємо. А от що будете ви робити і чому ви так підтримуєте Путіна, у мене питання. І в багатьох моїх знайомих, друзів, колег питання. Навіщо ви існуєте? Що ви за люди? Україна зараз бореться за своє виживання. Українці щоденно гинуть для того, щоб Україна існувала. А інша частина українців підтримує тих, навіть бере участь у боях, знищуючи власний народ. От в мене і питання. А чи українці ви? Не буду більше цю тему розвивати. Дякую, що додивились до кінця. Підтримуйте мене, підтримуйте мій канал. Слава Україні! Зустрінемося на параді перемоги в наступних випусках. І бувайте, бувайте здорові!